Оре приймак, оре приймак, назад поглядає, усі жінки обід несуть, а мої немає. Усі жінки обід несуть, а мої немає. Їде приймак, їде приймак, сопілочку свище, ховай до нього вареники, іде приймачище, ховай до нього вареники, ой же приймачище. Тільки зайшов приймак в хату, ще й не спів і сісти, теща дає йому відра, неси свиням їсти. Теща дає йому відра, неси свиням їсти. Щоб ті свині поздихали, а хата згоріла, я як мені приймакові життя надоїло. Я як мені приймакові життя надоїло. Як зацвіла черемшина біля перелазу, добре жилось приймакові по першому разу. Добре жилось приймакові по першому разу. Добре жилось приймакові по першому разу.
Хочеш вір, а хочеш не вір, та десь поруч бродить звір. Коли виходить із нори, тримає хвіст він догори. Дружбу з Русланом Філіпчуком тримає, бо той у курнику кури гарні має.
Криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька, рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько, веде коня накувать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Просив, просив вітеречка, вона йому не дала. Вдарив, вдарив другий перстень, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, коси стрічка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я обірвала. Маруся, раз, Калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала.
Шановний Михайло Іванович, наш колектив е, села Чорнівки, коли Чорнівчанка, щиро поздравляємо тебе з твоїм молодим ще день народження. Бажаємо тобі кращого здоров'я, добра, тепла, е, в сім'ї, щоб була любов. І ми бажаємо тобі багато років прожити. Най Господь сохранить тебе, твою сім'ю і всіх тут, які прийшли сьогодні тебе поздоровити на многая і на многая літа.
Дякую, вас теж.
Дякую вам гарно.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, во здравие, спасение на многая літа. Даруй їм, Боже, радості, щастя, радості, щастя, радості, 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 щастя. І многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі вам, многі вам, многі вам літа.
Дякую, дякую, дякую.